Як мало треба людині для щастя. Ось я ще раз сьогодні в цьому переконалася. Я сьогодні виспалась і відчуваю себе просто щасливою. Тому що дві ночі спати в Києві було, я живу в Києві, було просто нереально. Тому що постійні були вибухи, постійні падіння осколків, постійні спалахи в небі, і від яких ніякі штори не могли закрити. Було страшно, лячно, і заснути не можна було до ранку. А от сьогодні тиша. І я радію сьогоднішньому дню, сьогоднішньому моменту, і тому, що я виспалась і можу відкритими очима, а не заплющеними, дивитися на світ. І знову такі роздуми набігають. Невже є люди, які можуть це робити і це оправдовувати? Тому що зайшла в соцмережі, а там знову, виявляється, є люди, які знаходять цьому пояснення, оправдання. Мені скидають відео з якимись політиками, які десь колись щось сказали. Чому ми маємо дивитися на політиків? Невже хтось їм вірить на сьогоднішній день? Кажуть, ви їх вибирали. Ну, це, знаєте, дуже таке філософське питання. Ми їх вибирали, а в нас був вибір реальний. А ми, люди, ми так звикли вже до, до того, що нас обдирають, що нас обманюють. Ми з цим змирилися, і ми навіть не бачимо інших варіантів для себе. Я розмовляла з істориком, а вона каже, так війни були завжди. Слухайте, так ми просто, нам просто іншого не показували. Нам тільки показували з історії і кругом по СМІ те, що комусь було вигідно. А, але ж були моменти в житті цивілізації, коли вони жили мирно і щасливо. Чому ми не можемо зараз, що нам заважає, є всі умови, і, кажуть, людські, і технічні, зараз зв'язок, ми можемо проголосувати одним дотиком пальця до екрану. Ми можемо дійсно все вибрати реально, а не з якимось там підводним камінням. Давайте будувати благотворче суспільство, інакше ми не вийдемо з цієї е, трясини ніколи і нікуди. Тим більше, що зараз нам загрожує повне знищення кліматом, і ми маємо об'єднатися на всій землі для того, щоб справитися з цією загрозою. Давайте закинемо ці всі намагання олігархів Заробити на наших життях і на нашій долі. І давайте припинимо цей рабський труд і взагалі це все положення в світі, про яке ви прекрасно все знаєте. Будуємо благотворче суспільство.